<clears throat> Знаєте так, друзі, яка б хата б не була, який би тут срач не був, але тут воно твоє. Ти сам на нього заробив, купив. Даже ось при такому всьому срачі зараз я помив поли, хоча там он відра все для ремонту, ремонт іде вже. Довгенько все. Багато треба все зробити, ну воно твоє, воно тобі тут хорошо, спокійно, природа, тиша. Балдею просто. Просто я от сижу, зараз зроблю кави, посижу і просто воно твоє. От настільки тут добре, от завжди мене тягне сюди. Хоча тут глуш, нема ні магазинів, нічого, і людей немає, ну воно твоє. І тут спокійна моя душа. Класно, ну це не передати словами. Хтось зрозуміє, хтось ні, ну це таке діло.